Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте її робити. Ви це, по-перше, робите для себе, не тільки для оцінки, для себе, що я маю на увазі? Для свого здоров'я, фізичного, психологічного, ментального. І я сьогодні багато казати не буду, але я скажу на початку дуже багато не просто пропагандованих слів, а слів, які я повинен сказати. По-перше, я сказав те, що я хотів. По-друге, для вашого здоров'я я хочу продовжити свою думку. Що я мав на увазі? Ви не повинні це сприймати як якась фізична нагрузка. Сприймайте це, діти, я кажу це вам, як активну, як активний відпочинок. Будь, багато часу проводьте на вулиці. Я розумію, не у кожного, не у кожного є час, не у кожного є можливості. Я все розумію. Але е, займатися фізичною культурою, не тільки спортом, фізичною культурою. Я маю на увазі спортивні танці, аеробіка, е, спортзал, ходіть більше в басейн, плавайте, проводьте бага-, більше часу, якщо у вас така можливість, на вулиці, на сонці, поіграйте в футбол, проводьте активну, активну свою недію, активний спосіб життя, це я маю на увазі. А ми з вами розпочинаємо. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, з голови і переходимо до, до носків наших ніг. Тобто зверху розпочинаємо розминку і переходимо зверху донизу, донизу, донизу. Що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо робити згибання, розгибання рук в упорі льожа, а якщо конкретніше, віджимання від підлоги. Ну, це не, не, не дуже гарно звучить, а це, але це звичайний приклад. Рук на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Ноги на ширині пліч, розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять сім, дев'ять. Повороти голови вліво, в праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Руки плечам. Чотири замахи вперед, чотири назад. Руки плечам. Поїхали. Розпочинаємо. Раз, два, Три, чотири, назад, п'ять, шість, сім, вісім, вперед, раз, два, три, чотири, назад, п'ять, шість, сім, вісім, вперед, раз, два, три, чотири, назад, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Ну, руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Розпочинаємо ногу на ширині пліч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво. З рукою тягнемось на п'ять, шість, сім, вісім, чотири нахила тулуба вправо. Розпочинаємо в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, дуже стараєтесь, молодці. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступне завдання. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів посередині, десять нахилів к іншій нозі. При цьому е, стараємось не обов'язково е, ладонями торкатись підлоги не обов'язково, але стараємось це виконати. Поїхали. Раз, два, три. Розпочинаємо з любої ноги, з якої вам зручно. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо носок лівої ноги спокійно, без різких рухів. Раз, два, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок спокійно, без різких рухів. Виконуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дівчата можуть віджимання робити від колін, на колінах. Тобі ж, а ми з хлопцями робимо два підходи по п'ять разів. Між підходами даємо собі відпочинок приблизно сім-вісім секунд. Ну, сім, вісім, може десять секунд відпочинок між підходами. Два підходи по п'ять разів.
Приготувались. Раз, два, три, чотири і п'ять. Дуже добре. Е, робимо на виході видих. Вдох зробили, на видохі, е, коли опускаємось, робимо видох. Зараз відпочиваємо ще десь приблизно п'ять-шість секунд і ще один підход, і на сьогодні все. Поки що вистачить. Без фанатизму. Приготувались. Раз, два, три, чотири і коли ми робимо, е, е, локті дивляться в сторону ніг. П'ять. Тобі ж ми робимо нахили, е, локті дивляться в сторону е, ніг колін. Не в сторону ми робимо, а в сторону колін ніг. Всі великі молодці, всі дуже старанно виконували. Я вас ще раз прошу, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам подобається, ставте вподобайку, підпи... е, натискайте на дзвоник. Будьте здорові і до, до інших зустрічей, діти. Бувайте. Па-па, на все добре.